Сьогодні ми живемо в епоху, коли штучний інтелект і біометрія перетворюють саме поняття особистої ідентичності. Те, що ще десятиліття тому здавалося елементом наукової фантастики, нині стає частиною повсякденності, від розпізнавання обличчя в смартфонах до автоматизованих систем контролю на кордонах та банківських сервісах. Біометрія – це не лише про зручність, це ключ до нової парадигми безпеки, де ідентифікація базується на унікальних фізіологічних та поведінкових ознаках, відбитках пальців, малюнках сітківки, тембрі голосу, навіть ритмі ходи. Але саме штучний інтелект робить цю систему справді розумною. Завдяки нейронним мережам дані аналізуються в реальному часі, відбувається автоматичне виявлення підробок, зниження рівня помилок та підвищення точності до 99,9%. Втім, разом із перевагами приходять і нові виклики. Питання конфіденційності, кіберзагроз та етичних меж використання біометрії стають все більш актуальними. Суспільство має навчитися поєднувати технологічний прогрес із правом людини на приватність. ШІ може стати або гарантом безпеки, або інструментом тотального контролю, залежно від того, які принципи ми закладемо в основу його використання. Тож завдання сучасних фахівців – створювати системи, які не лише ефективно працюють, а й зберігають довіру людини до технологій. Бо у світі, де кожен наш рух, голос чи погляд може бути оцифрований, справжня цінність – це не просто дані, а етика їх використання.